тридцять сім років тому, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, в Україні сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства – аварія на Чорнобильській АЕС. Традиційно у цей день з року в рік ліквідаторам наслідків ЧАЕС дякують за героїчний подвиг та вшановують тих, хто загинув, виконуючи бойові завдання. Зранку двадцять шостого квітня у Житомирі зібралися представники міської і обласної влади та кілька десятків житомирян, серед яких були й ліквідатори, які поділилися з нами спогадами.
Був на вісімдесят шостому році на ліквідації з чотирнадцятого липня по двадцять третє серпня. Виконував задачі по забезпеченню оперативної групи С С С Р по авіації зв'язком і літательних апаратів, тобто і самольотів, і вертольотів. В нашому підпорядкуванні було п'ять вертольотних площадок і п'ять аеродромів для того, щоб забезпечити, ну, засипали різні суміші різні в реактор і готовили, ну, зачищали від радіоактивного бруду цього, ставили липучки, теж вертольотами ставили і вертольотами знімали.
З моменту катастрофи пройшло тридцять сім років, а сімдесятичотирирічний ліквідатор і досі пам'ятає, якої біди наробила аварія на ЧАЕС.
Радіація була там сумасшедша, там за тисячі рентген була радіація. Допустим, фотографи не могли навіть нормальні снімки зробити. Пленки засвічувались. Бо що це наша була робота теж, розвідка, це ужасаюча дуже картина. Понімаєте, все розкидано, хати брошені, кури бігають, саме собаки бігають, коти бігають, понімаєте, це просять їсти. От, далі. Я вже був таке время, що е, були дозрілі вишні. Ці вишні світилися, е, кісточку видно, з абрикоси і з вишні кісточку. Ви де таке бачили саме? Це було таке там саме. І його їсти не можна було. У мене ще було сорок, ну, підпорядкування було сорок солдат ще було. То це треба було забезпечити, щоб вони цього не робили, понімаєте? Пилюка саме тоді була, поливали, там теж машини поливали, ка пе емки були саме вокруг нас, саме це, ту територію. Носили лепістки, носили, щоб забезпечити ну, дихальні путі саме особового складу.
Представники обласної влади кажуть, ми не повинні забувати про цю трагедію, адже сотні тисяч людей пожертвували своїм здоров'ям та життям, аби ми зараз не відчували на собі наслідки аварії.
Страшна трагедія, яка трапилась тридцять сім років назад, це лихо не тільки для нашої області, для України в цілому, да й для світу. Це страшний урок, який довелось нам пережити. Як відгукується? Відгукується дуже серйозно. На сьогоднішній день у нас двісті тисяч наших жителів, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Їх було більше, зараз менше, але двісті тисяч залишається. сорок тисяч дітей. Більше чотирьохсот інвалідів, які отримали такі дуже серйозні інвалідності внаслідок Чорнобильської трагедії, шість тисяч ліквідаторів. Це і чотириста саме з інвалідністю дуже серйозно. З обласного бюджету виділили ті кошти, які ми могли виділити, у зв'язку з тим, що воєнний бюджет на сьогоднішній день є дуже серйозним і величезні кошти витрачаються саме на військові дії, на оборонну роботу. А, тому ми підтримуємо, як можемо, всіх наших чорнобильців, але це дійсно страшна трагедія, про яку ми не повинні забувати. Ні одну людину, яка постраждала, не повинна забути, не повинна бути забута. А для себе ми повинні пам'ятати і зробити все можливе, щоб такого лиха ніколи не повторилося.
І зрозуміло, що тисячі, тисячі наших тодішніх людей, хлопців, дівчат приймали участь в ліквідації наслідків цієї. На жаль, багато з них вже пішло в інші світи. І сьогодні, звичайно, величезна їм дяка за той подвиг. На той час не розуміли про це, бо ворог був невидимий. Його ніхто тоді ще й не знав, що це таке, але хлопці йшли і виконували ті завдання, які їм були поставлені, і за це їм величезна шана.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.